Добрий день, на зв'язку з T S N ua генерал армії, керівник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятих роках Микола Маломуж. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Українські захисники звільнили Андріївку та Кліщіївку біля Бахмута. Як зміниться ситуація довкола міста, що це дає?
Е, сьогодні якраз завдання стояло звільнення цих міст, цих населених пунктів, тому що тут створюються стратегічні позиції для звільнення Бахмуту. Ми довго дійсно просувалися, це були сотні метрів, інколи до кілометру, але ворог задіяв резерви. І тому так швидко не вийшло, як раніше планувалося, щоб обігнути, взяти в кліщі повний Бахмут і завоювати особливо ті позиції, які сьогодні створюють передумови знищення угрупування в самому Бахмуті. Це і Андріївка, і особливо Кліщіївка. Це з іншого боку охоплення з флангів, а з іншого боку це оперативно вигідні висоти, де ми можемо розміщати вогневі засоби і наносити удари безпосередньо по угрупуванню е, в самому Бахмуті, а вони там ховаються в підвалах, в розвалених будинках, в інших, так сказати, спорудах, які вже там не являються потужними захисними спорудами. Тому в даній ситуації вже справа буде часу. Але ворог також не змирився з цим. Він продовжує контратакувати, розуміючи значення якраз цих населених пунктів е, і втрати Бахмуту. Тому підтягнув ще е, і півбригади додатково е, повітряно-десантних військ, і е, танкові сили, особливо артилерію. І сьогодні намагається відновити позиції в Кліщіївці. Чому так було часто е, зміна е, інформації? То Кліщіївка звільнена, то ні. І на рівні навіть е, Генерального штабу, замміністра е, оборони Ганни Маляр була інша інформація, тоді бійці спростовували, тоді знов підтверджували. Ну і кінцево вже і командування, і президент України чітко визначив, що вона звільнена. Але і зранку росіяни знов намагаються вступити в Кліщіївку. Йде потужний, складний, тяжкий жертвений бій. Але те, що е, ми вже тримаємо позиції, створюємо умови по закріпленню цих позицій в населених пунктах і створення плацдармів для удару, це фактично передумови звільнення Бахмуту. А Бахмут, як ми говорили, це знакова позиція для самого Путіна. То він туди направляє всі сили, контролює, як ми говоримо, кожен день, а він говорив ще й кожну годину, тому ще бої будуть продовжуватися. Але я просто рахую, що в даний момент створилася дуже прекрасна ситуація. Найближчі тижні, я думаю, вже поставити перед вибором угрупування в Бахмуті або залишити його, або будуть знищені і здаватися в полон.
Тобто, на вашу думку, окупанти можуть в Бахмуті протриматися до кількох тижнів?
А, як дійсно ми будемо продовжувати такі наступальні операції і посилимо якраз в районі Кліщіївки, в інших е, секторах, е, особливо високоточного озброєння, шансів вже противника точно не буде. І декілька тижнів – це їх максимум строк.
Головний розвідник України Кирило Буданов також ось сказав виданню The Economist, що Сили оборони України можуть встигнути розірвати і сухопутний коридор Росії з окупованим Кримом до настання зими. Натомість росіяни вічі там передчасно розгорнули резерви. Наскільки вам видається ось реалістично, реалістичні строки?
Ну, Кирило Буданов дає інтерв'ю з прогнозами, тому що ми пам'ятаємо, що він декілька разів про входження в Крим говорив в травні, от, або інші наступальні операції. Це бажані формати, це ті варіанти, які могли бути, але реалії війни, вони диктують просто свої умови. Але якщо ми вже говоримо про цей напрямок, реальні передумови є. І позитивний сценарій все-таки ми можемо далі рухатися по напрямку, е, якраз який ми пробиваємо біля Роботіна і на Токмак, і далі на Мелітополь і Бердянськ. Це сьогодні перспектива. От, і е, ми рухаємося е, поступово, але дуже-дуже, так сказати, ефективно кожен день. І це дає передумови, говорить, що ми можемо перерізати е, особливо комунікацію біля е, Токмака, а це фактично сімдесят п'ять відсотків поставки озброєння, техніки, боєприпасів і живої сили до угрупування в Запорізькій і Херсонській області. З Кримського напрямку через Керченський міст приблизно йде двадцять п'ять відсотків допомоги, щоб десь наситити і своїми військами, і боєприпасами. Тому перерізання якраз комунікації біля Токмака і захоплення самого Токмака, звільнення, отут уже величезна проблема була для угрупування ворога на Запорізькому напрямку, а ми далі вже можемо рухатися на Бердянський Мелітополь. Тоді вже замикається з цього боку кут, і удари з Херсонського напрямку створять передумови е, оточення в цьому величезному секторі ворога. А їм туди діватися нема куди. Обмежені в ресурсах, обмежені будуть і з сходу, як ми говоримо, великі ресурси, і з півдня частково, як ми говоримо, і зрозуміло, це е, потужні удари, а на південному напрямку використовується, як говорив командувач Тарнавський, новітнє озброєння, потужні ракетні системи. А до, а якщо ми е, до цього часу проб'ємо, я думаю, що все-таки декілька місяців нам е, потрібно пробити цей коридор, е, за е, взяти Токмак, або обійти його, пересікти, і там шансів не буде триматися, і далі рухатися до Бердянська і Мелітополя, це вже передумови те, що ми можемо вийти на стратегічну наступальну операцію. А паралельно, я думаю, після візиту Зеленського до США і отримання атакамсів і німецьких таурусів, і фактично завершення навчання за два-три місяці на еф шістнадцять, оце вже будуть передумови після перерізання південного, так сказати, коридору цього е, російського, уже нанесення стратегічних ударів по всьому угрупуванню вже новітніми засобами, а вже концентровано, масовано. І шансів Росії там точно не буде.
Ось, власне, президент Фінляндії вважає, що не що є високий ризик застосування ядерної зброї. Він також виступив за захист обережної політики таких держав, як Сполучені Штати, Німеччина, щодо надання Україні того чи іншого озброєння, зокрема для ударів по окупованому Росією Криму. Чому звучать ось такі заяви, що, власне, бояться і про яку зброю йдеться, говорячи про Сполучені Штати та Німеччину?
В першу чергу, навіть президент Фінляндії – це не основний політик, який визначає всі пріоритети і в самій Фінляндії, і тим більше в країнах НАТО. Фінляндія фактично вже країна НАТО, там керує уряд і прем'єр-міністр на чолі, тому ця позиція повинна бути уряду. Але президент Фінляндії висловлює свої такі бачення як політик, як особистість, і завжди перестраховується. От, він піддається риториці Росії, в деякій мірі, може, впливу Росії. Ми ж бачимо, різні політики формувалися в різні періоди. Є симпатики Росії, є ті, які бояться Росії. І я думаю, що в цій ситуації, боячись Росії, особливо щодо, можливо, агресії щодо Фінляндії, він висловлює якраз і більш стратегічне застереження відносно ядерної зброї. Розшифрую ситуацію, те, що це його позиція в плані е, упередження, можливо, агресії щодо Фінляндії, і він її озвучує, щоб, е, можливо, не напружувати ситуацію глобально між Росією і НАТО, а він рахує, що першочергові якраз дії щодо країн НАТО це будуть проти Фінляндії, Прибалтики і Польщі. Тому застереження висловлює. Але я рахую, це е, в деякій мірі грає на руку Москві, і е, політик, який дійсно декларує е, е, на такий потужний союз НАТО, повинен об'єднувати сили. І об'єднувати не тільки політично, оперативно і дипломатично, а в військовому форматі. І він добре знає, що е, всі погрози Росії щодо ядерної, так сказати, війни і застосування ядерної зброї, вони сьогодні мають надзвичайно малу ймовірність, тому що по всім каналам і політично на рівні лідерів С Ш А, Британії, Європейського Союзу, зокрема і Франції, і Німеччини, і Китаю, Індії, інших країн, Путін попереджений про недопустив застосування ядерної зброї, а країни НАТО про, зрозуміло, потужні зворотні удари або удари на упередження. І це навіть підтвердив Наришкін, який сказав, що у нас іде діалог з С Ш А і з Бернсом, але це контакти між не тільки керівника розвідки, це фактично контакти між президентами. Керівник розвідки – комунікатор між лідерами країн, кожної країни. Тому в даній ситуації Наришкін зайняв таку позицію миротворчу, що ми не плануємо якихось там стратегічних протистоянь і намагаємося стабілізувати ситуацію. Чого він про це говорить? Тому що боїться зворотнього удару. І ніхто сьогодні не посміє використовувати ядерну зброю так відверто Російська Федерація, тому що знає, що шансів вижити їм немає. І персонально Путіну, і режиму, а тоді й Росії. А може й людство, якщо ми говоримо про стратегічні оті карколомні варіанти, про що говорить президент Фінляндії. І це стримуючий фактор і для самого Путіна, тому що є потужні сили, які протистоять, і для, відповідно, Китаю, і для Індії, а зрозуміло, для США, які також в режимі онлайн контролюють всі дії Росії щодо розгортання, випробування ядерної зброї, наприклад, Сармат сьогодні там ставили питання, це їх насторожило дуже сильно. Відпрацьовуються акції протидії, як тактично, це точкові удари, так і стратегічного рівня. І це не дозволить Росії розгорнути ці засоби і наносити удари і по Україні, а тим більше по країнам НАТО.
Ось генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що повномасштабна війна Росії проти України триватиме довго і до цього потрібно бути готовим. Він також додав, що немає жодних сумнівів, що Україна зрештою буде в альянсі. На вашу думку, чи готовий Київ фінансово та військово у тривалій війні протистояння Москві?
В першу чергу, Єнс Столтенберг, він говорить як один із сценаріїв. От, да, дійсно, треба готуватися до довгої війни, як ми говорили перед початком війни, треба готуватися, якщо навіть не віримо, що війна буде. Тоді, так сказати, все буде нормально. Ворог бачить, що ми готові і потужно. Тому в даній ситуації треба готуватися до таких сценаріїв. Але я передбачаю, що сценарій не буде такого довгого періоду, тому що і ми не зацікавлені тягнути довго, тому що це дає фору е, якраз Росії щодо і мобілізації до мільйона з чимось осіб, і до накопичення зброї не тільки за рахунок отримання від Північної Кореї, Ірану, наприклад, або технологій з Китаю, а власного виробництва. Вони зараз перевели всю промисловість на військовий лад і розгортають далі, проводять, так сказати, взаємозаміну всіх деталей, виробляють якраз е, сумісні, можливо, е, можливо, моделі і для ракет, і для літаків, і тому подібне. А для цього їм потрібен час. Півроку, рік, оце те, що їм дає можливість накопичити такі потенціали, сформувати нові підрозділи і рушити на Україну. Тому в даній ситуації потужно треба працювати, як ми говоримо, і це Збройні сили роблять і на півдні, і на сході, щоб звільнити Україну, наші всі землі і зламати режим. Якщо буде успіх, це буде падіння режиму. Тому сценарій є і більш затяжний, як ми говоримо, якщо ми все-таки не зуміємо цього зробити до кінця, тобто тільки частково, Росія буде накопичувати ресурси, буде їх використовувати системно на полі бою, тоді процес затягнеться, як говорить генсек НАТО. Але я думаю, ми повинні розглядати два варіанти. Перший – ефективний, швидкий порівняно, десь півроку, максимум рік. От, і, ну, і довгий – це самий тяжкий, самий складний, небажаний.
Ось, власне, ви кажете про більш ефективний, більш швидкий, про півроку, рік. Якщо включаючи з Донецькою і Луганською тимчасово окупованими областями, наскільки їх буде легко звільнити?
Я думаю, що південь, ми вже говорили, який сценарій може бути, але і заходження в Крим, нанесення ударів по Чорноморському флоту і Керченському мосту, створивши там практично западню тим військам, шансів не буде. А з іншого боку, ми працюємо по цьому напрямку. Ми говоримо, Бахмут – це знакове місто, яке дійсно для Путіна буде удар, перший удар по його, скажімо, цим всім амбіціям і режиму. Тому що він гордився, що він захопив і е, постійно демонстрував, що ніяких успіхів Збройних сил найближчого це періоду не було. А падіння Бахмуту – це буде знаково і для нас, як визволення міста, і потужний удар по престижу Путіна, розчарування самих росіян, початок розчарування не всіх зразу, але я побачив, що король практично вже голий, а південні наступи – це покаже, що взагалі режим е, слабкий. Оце передумови те, що ми зможемо завоювати і воєнну, і військово-політичну ініціативу. А наші союзники будуть підтримувати. А режим буде тоді дійсно слабкий і вже будуть оточення Путіна думати, як його замінити. Тому що тоді вже концентрації великих сил не буде. Буде величезний удар і розчарування росіян, і кожен буде думати про свою перспективу. Я думаю, що такі сценарії реальні, і е, в даний момент Схід буде також одним із факторів. Підемо, наприклад, умовно на південь, але може неочікувано піти і на схід. От ми Бахмут говоримо, Опитне, рядом з Донецьком. От чому не можемо пройти якраз такими рейдами, які визволити Донецьк або Луганськ? Супер! І те, що має дати перспективу визволення цього регіону. Це вже справа командування, як спрацювати, коли ворог не очікує, як приховано згенерувати всі сили засоби, накопичити резерви і особливо високоточну і ефективну зброю, яку отримаємо і ще отримаємо після, я думаю, візиту Зеленського до США. І це дасть перспективу наступу на Сході.
Ось вісімнадцятого вересня вже відбудеться зустріч, з вісімнадцятого вересня контактна зустріч в форматі «Рамштайн». Що ви очікуєте від неї? Ви кажете, що після зустрічі і візиту Зеленського до США ми можемо отримати Атакамс, так? Не, не під час «Рамштайну»?
Я думаю, що в першу чергу, ну, я точно знаю, що приймають рішення на першому рівні, тобто лідери країн. Да, позиції готують і Пентагон, наприклад, готують і Держдеп, і е, спецслужби США про передачу, точно так же в Німеччині формується якраз консенсус, але під час переговорів вже лідер озвучує рішення. І тому в даній ситуації не представники, наприклад, Пентагону або е, Генштабу, або Об'єднаного штабу США будуть вже приймати рішення, будуть приймати рішення політики консолідовано, а після цього на Рамштайні паралельно це все буде вже прийматися е, прагматичне рішення, які передаються е, атакамси, з якою радіусом дій, от, які по кількості, по якості, яка логістика буде, де вони будуть розміщатися і умови їх використання. Якраз ці формати будуть обговорюватися на Рамштайні. Но вже попередньо ми маємо інформацію, що вже і адміністрація Байдена схиляється, щоб передати, і це, я думаю, паралельно буде е, зустріч президентів України і США, і щодо і атакамсів, і еф шістнадцять, і озброєння техніки. Це надзвичайно потужний фактор, і саме головне боєприпасів, які сьогодні США збільшував в десятки разів, також паралельно і Європейський Союз від ста тисяч до мільйона вже йде, які йдуть в Україну. Тому на Рамштайні будуть вирішувати питання боєприпасів, відповідно ті всі програми, які були задіяні передачі нам додатково ще танки, БТРи, БМП, відповідно ракетні системи, радіолокаційні системи, дрони, от дуже потужно, системи П П О, системи розмінування. Це весь спектр, який сьогодні буде допрацьовано на Рамштайні. Але стратегічно будуть також вирішувати питання Атакамс, Таурус, еф шістнадцять, інші, можливо, типи е, літаків, які передадуть інші країни, як ми вже проходимо попередні навчання. Тому, я думаю, буде робочий формат, але з деякими такими е, стратегічними рішеннями щодо ракет і літаків.
Хотілося б з вами обговорити ще таке, що відбувається довкола Рамзана Кадирова. Ось вперше за два тижні з'явилось особисте відео на тлі чуток про різке погіршення його здоров'я і навіть смерть. В чому, в якому стані ось глава Чечні?
Ми маємо попередню інформацію, що він дійсно перебуває в такому складному стані. От він е, практично хворіє. Причину хвороби поки невідомо, але є різні сценарії, як природна хвороба, так і, можливо, дії спецслужб. В нього постійно є протиріччя спецслужби Росії, а саме головне, він почав різні періоди претендувати на особливу роль. Особливо, так сказати, можливо, статус Чечні, особливо, коли це відбувалося, ну, період дій е, вбитого Пригожина, коли він також претендував на особливу роль, а Рамзан Кадиров, відповідно, на свою роль і або в системі е, влади Росії, або автономно на території Чечні, а це вже виклик центральній владі і особливо спецслужбам. Тому могли допомогти йому захворіти, в лапках, я говорю, але те, що він хворий, це точно по всім ознакам. Міг появитися або до того, до цих слухів, або навіть уже після, але ну, в такому я бачив його е, відео, це не можна точно ідентифікувати, що це сто відсотків вчора було чи позавчора, от, е, можливо, раніше, як Пригожин до своєї, так сказати, убивства, також демонстрував свої відеокартинки, зараз говорить, що він ще живий, сто відсотків його вже немає, по, по всім ознакам, по всім даним, які ми сьогодні маємо. А от Кадиров тут ще питання, от, і він може хворий, але ще бореться за не тільки своє життя, але за свій постики, за свої перспективи. Тому говорити, що він уже мертвий передчасно, от, але те, що він дієздатний, ефективний, це точно ні.
Пане Миколо, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.